Саш, ти посварився з Олею Поляковою?
Чого я не сварився з нею?
Розкажи, що там було?
А що я з нею сварився? Нічого не сварився.
Ну як це ти не сварився?
Що?
На репетиціях, коли Оля, значить, говорила, що це все не смішно. А ти що їй сказав?
Дивись, я сказав, в тебе є своя, якось я так сказав, в тебе є своя війна, ти там воюй, типу, а це наша, довірся.
Оль, як ти там сказав? Ага.
Отак я сказав, приблизно.
І щось там, і закрий, типу, рот.
Ні, я не казав їй так.
Угу.
Ні, ну не так. Може, не в такій грубій формі. <laughs> Оля це завжди, бляха, виклик. Оля це завжди боротьба з запереченнями. Вона приходить, їй завжди щось де має не подобатися. А саме кайф, це кажу, це коли вона приходить, спочатку порже зі всього, а потім каже, ну це ж не смішно, це шляпа.
Оце так було, до речі, у вас і в цьому, ну, окей, конфлікті, коли вона прийшла, спочатку посміялася, а потім сказала, це все не смішно.
Ну, типу, да.
Давайте інакше.
Ну це було, да, це ще було, ще коли раніше, ще коли тоді вона була тренером, то там взагалі була шляпа, вона собі там, знаєш, могла приколи, приколи, потім, коли вже приходив Володимир Олександрович, він теж у нас типу, була остання редактура, вже Володимир Олександрович сидів, дивився, і вона завжди: "Вова, ну це ж хіба смішно, це смішно". Бля, думаю, ну ти сучка, думаю, бля. От ти, чого ти нам це не скажеш, а коли от щас, чому так?
Ага.
То зараз же, коли вона приходить, ми вже теж дозволяємо трошечки собі, вже, знаєш, ми вже теж такі трохи пір'я обросли. Так, Оля, блядь, будь ласка, постій.
І що, вона нормально ставиться до цього?
Ні, нормально, вона зараз все в порядку, ми зараз поки що таки зроблю невеличкий спойлер з двох команд, які є в цьому ювілейному сезоні, ми єдині пройшли фінал, то вона трохи така вже ніби довіряє нам.
Угу.
Давайте робіть. А каже, дураки, я тебе писала, ай, дурачки, таке смішне. То ніби все в порядку.